Справа вбивства Дональда ТРАМПА вчергове нам розплющила очі на реалії світу цього, в якому ми живемо, на реалії світу, який є під тотальним контролем демократів і лібералів. Ми бачимо з вами, що і демократи, і ліберали не зупиняться ні перед чим у своєму намаганні узурпувати всю повну владу і отримати її будь-яким чином. І навіть якщо ті демократи і ліберасти програють на вільних і демократичних виборах, то вони не допустять цієї поразки. Але вони вб'ють конкурента. Саме тому я переконаний, що Дональда ТРАМПА вб'ють. Я вже робив цей прогноз десь місяць тому, я і тепер його далі продовжую. Вони мусять вбити Трампа, бо якщо вони не б'ють Трампа, вони втратять контроль над Америкою і над всім світом. Ми бачимо, як тепер змінюється світ, який є підконтрольним демократам і лібералам. Ми бачимо, як змішуються тепер культури, здійснюється велике переселення азійських, африканських народів в Європу і в Америку, як знищуються наші європейські держави, європейські культури, як зменшується кількість населення, такого, яке на нас схоже, як знищується наша культура. Зокрема, дуже гарним був таким, скажімо так, зразковим було оце от ковідоістерія. Пам'ятаємо, як ми всі ходили по лініям, як нас змушували колотися, мати паспорт вакцинації, не пускали в кафе, в ресторани, відслідковували наш рух, наші соціальні контакти. Тощо це такий малесенький вступ до того майбутнього, який хочуть для нас будувати демократи і ліберали. Тож не допустимо цього. Будемо бажати всі Дональду Трампу довго років життя, будемо йому бажати уникнути своєї неминучої загибелі від рук демократів. Ми з вами повинні пам'ятати, що якщо демократія в Америці програє, якщо Дональд Трамп переможе в Америці, то тоді Україні буде легше звільнитися від того ярма, від тих всяких зе-влади, по Порошенківців, від тої всієї ліберастії. З президентом Америки Дональдом Трампом Україна зможе відбутися як держава українського народу, зможе відродитися. Але якщо демократи і далі будуть панувати в Америці, вони Україну не відпустять з своїх ненажерливих лап. Вони знищать Україну, перетворять Україну на європейську помийку. То з вірою в світле майбутнє. Слава Україні, слава величному українському народу і перемогу Дональду Трампу.